Вітаю всіх! Сьогодні розмова піде про осінню обробку саду. Та не тільки піде розмова про обробку, але я її буду вже здійснювати. Для багатьох садівників таке питання є суто індивідуальне, тому що є садочки, які оброблялися навіть чотири-п'ять разів за сезон, а є такі, де садівники й не мали змоги дуже обробити свій сад. Якщо приглянутися до листя, то є на листочках збудники захворювань, листя можуть мати плями. Не без того, що ті збудники і в корі є, і є при стовбуровому крузі, так само і шкідників є чимала кількість, хоча ми їх цього не бачимо, але коли вже почнеться новий сезон, це буде помітно. Тому сад обов'язково зараз потрібно восени обробити. Комусь потрібно здійснити одну-дві обробки, комусь, можливо, навіть і три. Все залежить від того, як садок доглядався протягом сезону. Коли ж обробляти свій сад? Якщо дивитися по погоді, якраз саме температура повітря плюс три, плюс сім, плюс десять, можливі і нічні заморозки, можна спокійно обробляти сад. Якщо суха безвітряна погода, також дивимося по листі, якщо воно вже майже облетіло, десь не десь є на дереві, то можна спокійно обробляти свій сад. З яких препаратів починати? Зі свого досвіду скажу, що найкраще брати якийсь один препарат, ну, звичайно, треба дивитися, коли саме який застосовувати. Але я маю на увазі, що лише беремо один, обробляємо садочок, ні з чим не змішуємо, бо є багато рекомендацій, що там можна змішати два препарати і буде прекрасна дія. Але якщо вникнути в суть кожного препарату, не завжди вони сумісні. І тому я би рекомендувала, беремо один, обробляємо одним, через десять днів обробляємо другим, якщо є необхідність. Отож, я сьогодні буду обробляти свій сад якраз саме карбамідом. Чому беру карбамід, зараз детально на цьому зупинюся. Карбамід при низьких температурах не буде працювати як добриво, а буде працювати як фунгіцид. Гарно буде живити корисну мікрофлору, яка допоможе переробляти листя на компост, тобто посприяє швидкому розкладанню опалого листя. Буде пригнічувати спори грибів, допоможе позбутися збудників різних захворювань, ну і незначної кількості шкідників. Так як мій садочок оброблявся протягом сезону декілька разів, плоди були захищені, тому я буду брати триста грам карбаміду на десять літрів води. Воду беремо досить теплу, можна взяти гарячу. Тоді карбамід гарно, швидко розчиниться. Ось тут я собі відміряла і висипаю до водички.
Дехто рекомендує змішувати карбамід з мідним купоросом, але чи можна це так робити? Якщо вникнути в суть, то це несумісні сполуки. Карбамід – лужне середовище, а мідний купорос – кисле середовище. Якщо змішати обидва препарати, відбудеться хімічна реакція. Препарати не будуть сумісні, вони не будуть ефективні, навпаки, будуть опікати рослину. Ми рослині нанесемо таким чином шкоду. Отже, спочатку обробляємо карбамідом, а з інтервалом через десять-чотирнадцять днів застосовуємо мідьмісні препарати. Тепер поговоримо про мідьмісні препарати. Якщо раніше доводилось обробляти садочок бордоською сумішу, потім по рекомендаціях обробляли бургундською, де замість вапна використовували соду, яка чудово розчиняється в воді, не забиває оприскувач, то зараз є більш такі хороші, більш сучасніші препарати, вони простіші в застосуванні і теж мають чудовий вплив, чудовий захист на рослини. Навіть якщо розглядати Медян Екстру, чи Гард, чи Чемпіон, чи Блю Бордо, в складі їх є мідь. Але який з тих препаратів кращий, це треба просто випробувати на практиці. Я в своєму садку застосовувала, наприклад, Медян Екстра і задоволена від цього препарату. Бачу прекрасний ефект, сад чудово захищений, але одним препаратом сад не захиститься. Тут потрібно здійснювати ці захисні обробки, починаючи від весни, далі навіть в тому самому травні чи в червні місяці, і ще навіть і серед літа, і тоді будемо бачити, що рослини будуть мати гарний, прекрасний вигляд, ну і, звичайно, і плоди будуть їхні смачні. Отож, вибираємо препарат, який більш-менш доступний, і такий застосовуємо на своєму садочку. Від шкідників рекомендують обробляти такими препаратами, як тридцять Д або тридцять Б і зимовід. Якщо карбамід частково має вплив на яйця деяких комах, то тридцять Д чи тридцять Б буде набагато мати кращий вплив. тридцять Д – це поновлена формула тридцять Б. Але якщо, наприклад, розглядати дані препарати, вони є сильні, тому що вони роблять плівку на дереві, і якщо комашка якась там залізе в ту кору, вона буде задихатися, бо не буде доступу повітря. Але зі свого досвіду можу сказати, що тридцять Д чи тридцять Б я застосовую ранньою весною. Чому саме? Тому що саме препарат Зимовід має м'якішу формулу, і ним найкраще зараз обробляти. Якщо рослинка повністю не перейшла у сплячку від сильних препаратів, а саме від тридцять Д чи від того ж тридцять Б, Може закупоритися пора в рослини, рослинка може взимку підмерзати, таким чином ми їй нашкодимо, і на весну вона може погано розвиватися, мати потім і врожай слабший, в гіршому випадку навіть може і засохнути. Тому беремо зимовід, найкращий препарат з м'якішою формулою. Він має мідь в невеликій кількості, але мідь не допоможе позбутися від хворіб. Якраз саме цей препарат буде допомагати позбутися від шкідників. Достатньо його буде взяти двісті п'ятдесят мілілітрів, а може й навіть і п'ятсот, обробити гарно ретельно від кліщів і від деяких грибкових захворювань. В одному з садових магазинів мені порекомендували застосувати в садочку бруньку. Що я можу сказати про цей препарат? Так, він непоганий. Я люблю цікавитися, хто його застосовує, бачу, що деякі блогери теж свій садочок обробляють даним препаратом. Але він мені не подобається тим, що цей препарат універсальний. Я люблю більш конкретні препарати. Наприклад, якщо препарат від шкідників, значить він має бути від шкідників, він дійсно буде з ними боротися. Від збудників захворювань, значить він дійсно буде мати ту дію на збудників захворювань. Ну, але що можна сказати про універсальний? Тут я не можу бути впевнена, що він дійсно буде захищати сто відсотків мої рослини. Отож, хто використовував бруньку в своєму садочку, прошу, напишіть про це в коментарях. Купуючи препарати, треба дуже уважно читати складники. Зараз продажі є такі, які не зареєстровані, а можуть поєднувати мідний купорос, залізний купорос та ще й карбамід. Залізний купорос і мідний купорос взагалі не можна поєднувати. А ще з карбамідом це взагалі виходить токсична суміш для рослини. Такою сумішу ми можемо опекти свою рослину, і вона після такої обробки засохне. Але от в магазинах продають такі препарати, продавці зацікавлені, чим більше їх продати, поняття вони в тому не мають, чи можна цим обробляти сад, саду вони не мають. Тому треба дуже важливо читати інструкції, читати складники і пам'ятати, що найкраще брати препарати, які, наприклад, якщо цей карбамід, то окремо карбамідом обробляти, залізний купорос одним залізним купоросом обробляти, і так само мідьмісні препарати ні з чим не поєднувати, а обробляти суто одним мідьмісним препаратом. І на завершення. Рекомендують, якщо дерева, наприклад, покриваються мохами, лишайниками, треба обробити залізним купоросом. І знову ж рекомендують поєднати з карбамідом. Пам'ятаємо, залізний купорос – кисле середовище, карбамід – лужне середовище. Реакція не буде сильна, при змішуванні буде завдавати шкоди рослині, опікати кору дерев, і таким чином ми ніякої користі дереву не принесемо. Ефективність обох препаратів знизиться. Отож, є мохи на деревах, обробляємо одним залізним купоросом і ніякого поєднання з карбамідом не робимо.
Отож, обробляємо свої садочки вчасно, будуть захищені наші дерева і будемо збирати гарний врожай. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.